В Ірпінській дитячій школі мистецтв імені Михайла Вериківського відбулася виставка 8-го відкритого художнього пленеру “Намальований Ірпінь” імені Володимира Сидорука. Упродовж тижня 45 талановитих художників із різних куточків України працювали над створенням картин на тему “Різдво в Ірпені”. За час пленеру митці створили понад 90 робіт, у яких відобразили всю свою творчість, фантазію та неповторне бачення зимових свят. Музичним доповненням до події стали фортепіанні імпровізації у виконанні Михайла Самохвалого та його учнів. У виставці взяла участь художниця з Бучі Юлія Дейнека. За пленер вона написала три роботи. В Ірпені залишилося дві, виконані олією. Перша має назву “Зруйноване Різдво”. На полотні мисткиня зобразила зруйнований будинок та згорілі автівки, а на їхньому фоні залишки огорожі з ялинковими прикрасами. У цій роботі художниця прагнула показати контраст між руйнуваннями та святами, які наближаються. Друга робота пані Юлії має назву “Перша зірка Нового року”. Вона розповідає про те, який Ірпінь був раніше. Художниця зобразила дерев'яні різьблені будинки дачного типу, адже зараз сучасна багатоповерхова забудова витісняє цей вид міської забудови.
Враження від виставки дуже сильні, тому що дуже багато художників брали участь, кожен по-своєму, кожен вкладав свою і думку, і творчість, і кожен працює в якомусь своєму стилі. І вийшла така досить багата, більше 90 картин, виставка. Дуже цікаві полотна. Зазвичай ну, тема була пленеру «Різдвяний Ірпінь». Вона була, в принципі, розкрита, ну, багатьма художниками, хто як бачить.
Кульмінацією виставки стало визначення найкращої картини. Це робота відомого художника із Бучі Іллі Ярового під назвою «Сходження духу Різдва на Ірпінь». Автор роботи отримав грошову премію у розмірі 20 тисяч гривень.